Будинок Олександра вирізняється з-поміж інших на вулиці, адже на даху сонячні панелі. Ще кілька таких на гаражі, а поряд працює вітряк. Про альтернативні види енергії, ділиться чоловік, почав задумуватися ще 5 років тому. А відтак на подвір'ї його власного будинку з'явилися дві сонячні електростанції.
Основна станція – це 30 кВт на продаж, лише на продаж. А 6 кВт невеличка, в яку входить і вітряк, і декілька панелей. І панелі я розмістив і на схід, і на захід, і на південь для своїх потреб.
Загальна вартість робіт перевищує 30 тисяч доларів, але, наголошує Олександр, це інвестиція довгострокова, до того ж, певнить, в рази вигідніша, ніж депозит у банку.
Ефективність інвестиції в доларах коливається від 10 до 13% в рік.
Тобто щороку вдається повернути біля 3 тисяч доларів. Та станція, що на продаж, дозволяє Олександру отримувати прибуток за зеленим тарифом.
І я її довів в мережу. І користуватися я безпосередньо нею сам не можу. Держава актує всю вироблену електроенергію, оплачує нам по тарифу гривня 68, як всі споживачі.
Та що для власних потреб допомагає дещо заощаджувати на платіжках за електроенергію. Таким чином, коли сусіди Олександра щомісяця платять за 250-300 кіловат використаної електроенергії, сам він лише за 100-150, решту забезпечує сонячна станція.
Для потреб опалення моя власна станція на 6 кВт не підходить, вона дуже слабенька. І для потреб опалення потрібно ще електричний котел і взагалі іншу систему опалення будинків.
Тож опалення у будинку газове. І разом з тим сонячна електростанція убезпечує від будь-яких перебоїв. Мовляв, якщо у сусідів електрика раптово зникне, в Олександра ні. А такі загрози у зв'язку із ситуацією в Україні не виключають в жодному регіоні, зокрема і на Волині. Тому, каже власник однієї із компаній, що займається встановленням сонячних станцій, із початком повномасштабної війни і ба більше ближче до осені, попит на альтернативні джерела енергії в області зріс.
Тому зараз доволі багато людей почали задумуватися і ставити саме мікростанції для чисто своїх потреб, навіть без зеленого тарифу на власні будинки.
В середньому сонячні електростанції, які ставлять волиняни у свої будинки, коштують від 150 до 300 тисяч гривень. Але, наголошує Роман, можна побудувати і в рази дешевше.
Мінімальна сонячна станція там починається від 50 тисяч гривень, вже можна мінімально для базових потреб, це для роботи циркуляційних насосів опалення, наприклад, якщо це твердопаливний котел, роботи водопостачання і там лампочок, я не кажу там про електроплити, духовки і так далі. Тобто основні засоби для життєдіяльності, в принципі, вистачить.
Але зазначають, можна й опалювати будинок з допомогою сонячної енергії.
Потрібно поставити або тепловий насос, або кондиціонер, які здатні гріти, і які будуть працювати від сонячної станції.
Сонячні електростанції встановлюють на подвір'ях або на даху, однак для цього придатні не усі будинки.
В основному це проблема, це самі дахи, тобто вони повинні орієнтуватися на південь. Тобто якщо ви вийшли там в першій годині дня і на ваш дах не попадає сонце, то там, звичайно ж, не варто встановлювати, тому що сонця буде недостатньо.
Панелі розміщуються в основному це схід, південь, захід.
Тож спочатку фахівці повинні зробити аналіз будинку. Це триває біля 3 днів. Приблизно стільки ж і саме будівництво.
Фактично за тиждень можна це все виконати.
Вітряки, каже Роман Свіржевський, коштують удвічі дорожче. Однак встановлювати їх він і не радить, адже вітри на Волині не є сильними, а отже забезпечити енергію навіть для власних потреб не зможуть. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.